Протягом минулої доби оперативні рятувальні підрозділи Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Рівненській області тричі виїжджали на надання допомоги населенню через несприятливі погодні умови. Так, 30 листопада близько 5 години вечора в селі Городище Рівненського району через сильний вітер на проїжджу частину дороги впало дерево та перекрило рух транспорту. Того ж дня у той самий час через буревій у місті Рівне по вулиці Відінській впало дерево на легковий автомобіль. У цей час лише в іншому кінці міста по вулиці Басівкутській співробітниками пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення проводилися аварійні роботи по звільненню з проїжджої частини дороги металевої покрівлі, яка була знесена вітром внаслідок несприятливих погодних умов.
Внаслідок несприятливих погодних умов в місті Рівне та, зокрема, Рівненському районі відбулося повалення дерев, яке перекривало проїжджу частину дороги. Ще одне дерево впало на автомобіль легковий. От, також через сильний порив вітру знесло металеву конструкцію житлового будинку на проїжджу частину.
Як зазначають рятувальники, внаслідок даних подій ніхто з громадян не постраждав. Ярослава Зятик у ритмі подій.